Гетьман. Якість загартована часом.
Український президент разом з європейськими лідерами проведуть онлайн-розмову із американським президентом Трампом. Станеться це вже в цю середу, фактично за два дні до зустрічі із Путіним. Будемо сподіватися, все-таки на Алясці. А про таке зараз повідомляє Суспільне з посиланням на заступницю головної речниці Європейської комісії. Цю зустріч організовує канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. У ній буде брати участь також і голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Тобто ми бачимо, як зараз дійсно наші партнери все ж таки намагаються впливати на позицію Дональда Трампа і е, докладають максимум зусиль, аби не лишати його сам на сам із російським диктатором, щодо якого, як ми знаємо, він може бути дуже і дуже піддатливим. Е, до речі, напередодні про те, що американська сторона проведе консультації з американськими партнерами перед двостороннім самітом із Путіним, говорив також і Дональд Туск, польський лідер, який зазначав, що такі розмови відбудуться, і все ж таки він сподівається, що Дональд Трамп останнім часом все більше і більше починає чути українську та європейську позицію щодо російсько-української війни. Ну, яку б там позицію не чув Дональд Трамп, але схоже, що його віце-президент Джей Ді Венс залишається, знаєте, на своїх позиціях, коли він говорить про те, що Сполучені Штати не будуть більше платити за цю війну і закликають саме Європу активізуватися та взяти на себе активнішу роль щодо ситуа... щодо ситуації навколо російсько-української війни. Джей Ді Венс дав інтерв'ю Fox News, де він сказав, що американці, мовляв, втомилися витрачати свої податки за кордоном і що Вашингтон припиняє фінансувати Київ. Послухаємо.
С Ш А більше не фінансуватимуть воєнний бізнес. Якщо європейці хочуть взяти на себе ініціативу і закуповувати зброю у американських виробників, ми не проти, але самі більше це фінансувати не будемо.
Ну, з одного боку, дійсно вражає цинізм віце-президента США, називаючи вбивство українців воєнним бізнесом. А з іншого боку, позитивна новина полягає в тому, що станом на зараз Сполучені Штати, схоже, незважаючи, як би не завершилися переговори в на Алясці, схоже, Сполучені Штати все ж таки будуть продовжувати продавати зброю європейським партнерам, а ті вже у свою чергу будуть посилювати українську армію. І цей варіант насправді для нас є зовсім непоганим, враховуючи, знову ж таки, наскільки прихильною до Росії, як ми вже знаємо, на жаль, з гіркого досвіду, може бути американська чинна адміністрація. А повертаючись до Джей Ді Венса, він виступив із такою заявою в той час, фактично, коли європейські лідери, ну, фактично зараз намагаються вибудувати єдину лінію захисту України через якраз потенційну угоду Трампа із Путіним на Алясці, яка може означати поступку території Україною. Бо Трамп напередодні вже робив необережні, скажімо так, заяви стосовно того, що дійсно в рамках угоди між Україною та Росією щодо завершення війни має відбутися обмін територіями. Далі ми знаємо про те, що, скоріш за все, Стів Віткофф, його а, спецпосланець, неправильно зрозумів Путіна, або і радий був, знову ж таки, а, неправильно зрозуміти Путіна стосовно того, що російський диктатор, мовляв, готовий обміняти території, вийти з кордонів із меж фактично Запорізької і Херсонської областей в обмін на те, що Україна нібито повинна покинути Донеччину. Очевидно, для нас такий сценарій є неприйнятним, оскільки на Донеччині розташовані дуже міцні оборонні фортифікаційні споруди, лінії, які будувалися ще з чотирнадцятого року. І очевидно, що просто так віддавати росіянам те, що вони не можуть уже одинадцять років захопити, ніхто не буде. Але, як би там не було, навіть ця фактично інтерпретація є лише ілюзією самого Віткоффа, бо пізніше уже е, і, зокрема, The Washington Post та й інші медіа писали про те, що в Кремлі насправді не готові виводити свої війська з будь-яких е, окупованих територій. Але, знову ж таки, повертаючись до Джей Ді Венса і стосовно його закликів, стосовно того, що зараз Європа має відігравати більшу роль. Очевидно, що навіть якщо Європа зараз береже непохитну дипломатичну позицію, і, в принципі, ми це бачимо, вона йде в спільному фарватері з Україною, але, тим не менш, Європа, як ми бачимо, поки що не має достатньо сил, аби підтримати Київ з позиції сили, ну і фактично, аби забезпечити вже подальший режим припинення вогню. Дуже примітно, що напередодні, коли вийшла спільна, спільне комюніке європейських лідерів, де вони фактично звернулися до, в тому числі і американського лідера Трампа, з умовами і закликами, що мир і будь-які домовленості з Путіним вони мають враховувати інтереси України і інтереси Європи. Також наші європейські партнери пообіцяли в незалежності від будь-яких домовленостей, які можуть бути укладені на Алясці, продовжувати підтримати Україну як військовою допомогою, так і фінансово. Але разом з тим ми чомусь не побачили в цьому комюніке жодної згадки про можливе розміщення в Україні знову ж таки військового контингенту, про що ще кількома місяцями назад активно дискутували наші партнери в рамках коаліції чи то охочих, чи то рішучих. Зараз про це не говорять. Ну і в цілому, як пише The Times, так звана коаліція бажаючих, такі багатонаціональні сили під керівництвом Великої Британії і Франції, які як передбачалося, мали підтримувати Україну і, можливо, контролювати дотримання режиму припинення вогню. Навряд чи те, що ми зараз бачимо, виправдовує початкові сподівання Кіра Стармера, який заявляв про вірогідність розгортання шістдесяти чотирьох тисяч військовослужбовців європейських на території України. Кремль також заявляв, що не прийме західні війська в Україні, попередивши, що їхня присутність може викликати нову світову війну. Навіть якщо Путін погодиться, європейські міністри оборони заявили, що навіть двадцять п'ять тисяч військових у рамках спільних зусиль буде великою напругою. Про таке ще у квітні писала британська газета The Times. В той же час у Росії вісімсот тисяч військових, заявляла напередодні міністр оборони Литви Довіле Шакалене своїм європейським партнерам і колегам. І тоді вона справедливо казала, я процитую, якщо ми не можемо забезпечити і зібрати навіть шістдесят чотири тисячі військових, це не виглядає слабкістю, це і є слабкість. Ну і також це набагато менше, аніж двісті тисяч солдатів, які, за оцінкою українського президента Володимира Зеленського в січні, необхідні для надійного забезпечення миру на великій лінії фронту в Україні для запобігання новому російському наступу після укладання будь-якої угоди про припинення вогню. Взагалі, я нагадаю, що поки що тільки Великобританія та Франція зобов'язалися надати конкретну кількість військ. Фінляндія, за повідомленням, стурбована тим, що будь-яке розгортання військ послабить її власний кордон. А Польща, Іспанія та Італія ясно дали зрозуміти, що не спрямовуватимуть своїх солдатів до України. Естонія заявила, що готова направити лише роту військовослужбовців. Ну і на даний момент реалізація пропозицій взагалі ускладнюється браком як самого особового складу, але найголовніше політичною нерішучістю та логістичними проблемами, пов'язаними із правилами ведення бойових дій у випадку, якщо Росія поновить свою агресію. Ну і в цьому ключі європейські партнери так і не отримали запевнення від Дональда Трампа і американської адміністрації, що Сполучені Штати фактично готові будуть вступити у конфлікт у випадку, якщо Росія спровокує і розпочне, власне, новий напад. Тому дипломатичні зусилля Європи станом на зараз, звісно, мають велике значення, і ми дуже вдячні за це нашим партнерам, які, знову ж таки, риторично і на рівні декларацій, на рівні дипломатії стоять пліч-опліч з нами, але без військової підтримки все ж таки ці зусилля ризикують залишитись символічними. Особливо зараз, в момент, коли Путін і Трамп готові фактично домовлятися за спиною України і тим паче за спиною європейців.
Але повторюсь, з того, з чого ми починали, за два дні в середу, за два дні до зустрічі на Алясці, в середу українська європе... сторона, європейські партнери, а також американці проведуть все ж таки спільні консультації для того, аби напрацювати єдину позицію. Ну, але по суті будемо дивитися правді в очі, аби переконати і вплинути наостанок на Дональда Трампа, щоб той все ж таки був, ну скажімо так, стійкішим до вмовлянь чи, знову ж таки, аргументів російського диктатора Путіна.